Доброго дня, друзі, слава Україні! Значить, почали ми сьогодні молотити кукурудзу. 14 жовтня, так? Да? 14 жовтня. Такі качанчики. Кукурудза Монсанто, здається, 320 ФАО. Тільки забув, яка нумерація. Ну, на екрані покажу. Сипа вроді непогано, по вологі 17 там показувало. Подивимося, що елеватор покаже. Як завжди, ми молотимо з Вадиком.
Привіт підписникам.
Всім привіт. Чистеньке, гарненьке. Кукурудза. Непогано. У людей ще соняшник стоїть.
Десь порослий без головчастий.
Там хататик стоїть. Де погрузки.
Ото лівіше.
А, правіше. Лівіше Джон Дір їздить. Що, друзі, прилопотів я на поле, хататик уже гружений, Вадик теж гружений. Що на елеваторі? Вологу поставили 18,1. Нам оцей кусок треба убрати. Ну що, друзі, приїхав я до Нібулона. Хочу вам кукурудзу показати. Очередь. Якось не заглянув. Набили перший прицепчик. Кукурудза. Не видно. Не видно. Фонарі слабо б'ють. Ой. Вікна попотіли, поки доїхав.
Опа, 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 тут камазик стоїть. Уже гружений, і Вадосик жде. Ми з прицепом летим. Надо добити це поле, бо дощ на завтра стоїть. Друзі, дуже не знімаю, бо немає часу знімати. О, зараз покажу, як мигає. Оп, оп, оп. А? Пиль, шалуха летить, а ставляють влагу 17,6 на прицепі. Качанчики які. Ну що, друзі, братан виїжджає на КамАЗі. Я зараз на трактор і погнали ми додому. Змолотили, убрали. Уже утром посчитаємо і скажу, що ми там намолотили, яка урожайність. Опа, хататик, який трохи видьоргується. Заведеться, не заведеться. Не заводиться.